Хоча йде війна, так як казав Тарас, але Бог до цього часу зберіг наше життя і здоров'я. Ми живі, ми можемо читати з Біблії, ми можемо слухати пісні, ми можемо молитися до Господа. За це йому варто сказати: слава тобі, Ісус, слава тобі, наш Бог, що до цього часу Він нам дав те, що ми маємо. Знаєте що? Ви йдете з нами, ви записані в список. Цікаві я слова говорю, так? В Бога є книга, там, де Він записує своїх дітей. Книга Агнця. І хто записаний в тій книзі, той буде мати життя вічне. Я задав таке запитання, чи ви записані, чи ви йдете з нами? Ви знаєте, від щирого серця бажаю вам, хто ще не встиг записатися, поспішіть записатися в ту книгу, щоб мати життя вічне, щоб бути з Господом вічно. Тому що Ісус, Він віддав себе на хресті, пролив свою кров, щоб подарувати по своїй милості, по своїй любові до нас, нам життя вічне. Ви знаєте, Він добровільно пішов на цей хрест, добровільно прийняв муки, щоб допомогти нам, щоб спасти нас. Його кров лялася за тебе. Він терпів муки за тебе. Цвяхи забивали в нього за тебе, за мене. Йому було боляче, але він терпів. Тому що він любить кожного. Кожного, хто знаходиться на цьому місці. Кожному, хто знаходиться у Львові. Кожного, хто знаходиться в Україні. Він любить, він хоче спасти. Зі своєї сторони він готовий робити все. І він робить для людини. Оберігає, навчає, доносить своє слово тим чи іншим способом. Але наскільки наше серце відкрите, наскільки ми хочемо бути записаними в книзі життя. Ви знаєте, якщо в нас нема документів, нема візи, нема паспорта, нам важко потрапити за кордон. Важко. Бо ти не можеш нічого показати, хто ти є.
Так само в Царство Небесне. Якщо ми не зможемо показати, що ми записані, хто ми є, чи ми є з Божого народу, чи ми не є з Божого народу. <clears throat> Ви знаєте, ці слова, вони, слова спасіння, вони не є просто слова. Це слова про вашу будучність, ваше життя, ваше спасіння. Це не йдеться тільки в плані цього життя, що ми зараз живемо. Це в глобальному плані, це в вічному плані, це більш важливо. Якщо ми сьогодні турбуємося за наше життя, щоб не померти, не бути хворими, то подумайте, чи варто потурбуватися про вічність, яка буде вічно. Це, що ми живемо сьогодні, це маленький період, малесенький, а потім вічність. І якщо я не потурбувався за свою вічність, мені буде обідно, жалко, боляче. Чому? Чому я не потурбувався, коли я мав час? І це я говорю до нас всіх, і до себе в тому числі. Щоб ми потурбувалися за свою вічність, щоб ми не були обманені. Ви знаєте, диявол, він ходить як лев рикаючий і шукає, як би то погубити душу. Кожного з нас шукає, як би то доступитися. Через один гріх, або через інший гріх. Зробити все тільки для того, щоб погубити душу. Твою. Пояснити тобі в твоєму розумі, що нема Бога, щоб ти думав, що нема Бога, а потім прийдеш на суд перед Господа і не зрозумієш, що відбувається, але буде пізно. Пояснити тобі, що ти праведний чоловік, ти нікого не вбивав в житті. Ти живеш добре, живи собі так, як живеш. Не читай Біблію ніколи, нащо вона тобі? Нехай священники читають. Всі способи використовуються для того, щоб погубити душу людини. А ми з нашої сторони що би мали зробити? Мали би шукати всіма силами Господа, щоб мати спасіння. Знаєте, <clears throat> багато людей, вони люблять гріх. Гріх для них близький, їм важко його залишити. Але цей гріх, він веде людину в погибель. Є дві дороги, два шляхи. Як би то нам не було обідно, чи хотілося би нам, чи не хотілося, є два шляхи на цій землі. Людина, яка йде з Господом, і людина, яка йде без Господа. Іншого шляху немає. Немає інших шляхів. Ви можете мені не вірити, але це так є.
І якщо ми йдемо разом з гріхом, грішимо, ми автоматично переходимо на сторону диявола і слідуємо по тій стороні, по тій дорозі, яка веде людину в погибель. Написано в Біблії, що в кінці диявол буде вкинений в озеро огняне. Туди буде вкинутий лжепророк і інші. Ті, що не любили Бога, ті, що не цікавились Господом. Ви знаєте, з гріхом ніхто не зможе війти в Царство Небесне. Як би нам не хотілося. Уявіть собі, якщо взяти чисту воду і туди капнути маленьку каплю яду, сильного яду. Як думаєте, та вода буде чиста? Там 500 мл чистої води і 1 мілі-мілі яду. Чиста ця вода буде чи ні? Від цієї води можна вмерти. Ця вода вже не буде рахуватися чистою. Знаєте, Господь, Він хоче в себе на небесах чистих людей, святих людей. Якщо ми живемо на цій землі і щось нас заманює, якийсь гріх нас заманює, ми можемо лишитися вічного. Ми можемо своє вічне проміняти на то, на якийсь там гріх. І важливо нам всім за це задуматись. Колись юноша підходить до Ісуса, така історія в Біблії. Ісус в нього питає за заповіді, чи ти виконав ті заповіді, ті заповіді. Він каже, так, я їх виконую, я їх знаю. Але цей юноша, цей чоловік, він був дуже багатий. Ісус йому каже, ти добре робиш, але йди, продай своє майно і тоді слідуй за мною. А знаєте, що сталося? Цей юноша, він став сумний. Він засумував, тому що його серце було прив'язане до цього земного багатства. І Ісус це бачив. Тому що Ісус бачить серце людини. І Він бачив, що цей чоловік прив'язаний до цього, і йому це треба залишити. І одне прив'язання до чогось недоброго може забрати нашу вічність. Тому що, я навіть вам зачитаю, 21 голова Відкриття, остання книга в Біблії, там, де описується за що нас чекає в кінці часів, за кари Господні, за землетруси, за біди. І там написано ще такі слова, 21 голова, 27 вірш. І не війде до нього ніщо нечисте, до Нового Єрусалиму. І ніхто підданий мерзості і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Ніхто не зможе зайти туди, якщо є щось недобре.
Тому, якщо є щось недобре, нам треба це відкидати. Ви знаєте, якщо ми щось будуємо, і в нас добра цегла, ми будуємо, воно буде триматися. Якщо ми щось будуємо, і в нас багато цегли такої трухлявої, що розсипається, і ми з неї будуємо, то чи буде стояти цей будинок добре, чи ні? Так само в нашому житті, якщо ми живемо і будуємо наше життя, і якщо ми допускаємо щось недобре, то це так, як ті погані цегли, як ті трухляві цеглини, які ми вкладаємо в наш будинок. І ті трухляві цеглини можуть якогось часу дати тріщину, дати розвал. Потрясе землю, і цей будинок може впасти. Давайте будемо будувати з доброї цегли, міцної цегли, цегли на Слові Божому, на Ісусі Христі. Ви знаєте, Господь, Він вірний своєму Слову. Якщо ми вірні Йому і слідуємо за Ним, знаєте, що Він обіцяє нам? Що Він спасе, що Він проведе. А Бог своє Слово завжди дотримує. Він, якщо щось сказав, Він виконує. То людина може сказати і не виконати. Може забути, може не мати сили, часу, ще якісь причини. Але якщо сказав Бог, Він це обов'язково виконує. Ви знаєте, <clears throat> коли Голіаф боровся з Давидом, чи Давид з Голіафом, пам'ятаєте цю історію? Голіаф – це був великий чоловік, величезний чоловік на той час. А Давид був звичайний, і ще й молодий. І цей Давид вийшов проти воїна, великого, рослого. Там можна порахувати в локтях його ріст. Це була величезна людина. Але знаєте, що вийшло? Що Давид, він переміг Голіафа. А Голіаф не переміг Давида. Хоча всі шанси були на стороні Голіафа. Всі шанси. А знаєте чому? Тому що Давид жив з Богом, тому що Давид старався жити свято, тому що Давид молився до Бога, тому що Давид надіявся на Господа. А Голіаф поносив народ Божий. І це не силою Давида переможений Голіаф, а силою Бога.
Тому що він був з Богом, він жив свято. І Бог його провів. Бог провів цей народ. Якщо ми з Господом, Бог нас проведе. І навпаки, якщо би Голіаф, подумайте собі, жив свято, а прийшов маленький Давид беззаконник. Чи великі шанси було би перемогти в Давида Голіафа, якщо би Голіаф був чоловік Божий? Не думаю. Не думаю. І людськими очима не видно, і духовними очима теж так не виглядає. Та людина, яка з Господом, вона має перемогу. Знаєте, диявол, він хоче спокусити людину. Як коли ми йдемо на рибалку, ми беремо гачок, ставимо на неї приманку, закидаємо воду і чекаємо, поки ця не зовсім розумна риба, глупа риба, візьме і захопить цей хліб чи черв'ячок, а там гак. Але вона думає, що то їда, а там гак. І ця рибка собі спокійно підплила, взяла, з'їла гачок, і на тому життя її закінчене. Диявол хоче зловити людину. Він тобі закинув приманку якусь, а ти вже можеш бути як та риба нерозумна, а можеш бути як розумний. І сказати, нащо воно мені? Я буду з Господом жити, я буду спасіння мати з Господом. Для чого мені там проміняти на якийсь кусочок чогось там? Коли Ісус постився 40 днів і був в пустелі, коли йому було важко, знаєте, що сталося? До нього приступив сатана. Це пише в Біблії так. Коли було важко, до Ісуса приступив сатана. <clears throat> Можна це зачитати. І постився 40 днів і 40 ночей, на останку зголоднів. І приступивши до нього спокусник, сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Диявол приступив до нього і спокушає. Він поститься, він собі поставив мету не їсти, прибути в молитві, тут приходить диявол. Ну давай, та зроби з каміння хліб, та й поїж, на що ти мучишся, заради чого? Спокушає його. Але ви знаєте, що це місце не тільки про Ісуса нам говорить, воно говорить і про нас. Тому що диявол, він підходить і закидає тобі якусь спокусу. І далі написано. Він же сказав йому у відповідь, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих.
Тоді узяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму. Та й каже йому: якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігати тебе. І на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Сказав же йому Ісус: написано також, не спокушай Господа Бога твого. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню. Та й говорить йому: це все тобі дам, якщо впавши поклонишся мені. Я тобі все дам, якщо ти впавши поклонишся мені. Знаєте, диявол, він хотів спокусити навіть Ісуса, Сина Божого. Сина Божого. Як думаєте, ви сильніші Сина Божого? Сумніваюся. А приходить спокусник до вас? Приходить. Нам треба встояти, нам треба просити в Господа сили, щоб відкинути все недобре і слідувати за Господом в небеса. Тому що на кону стоїть наше життя, наша вічність. Образно кажучи, на кону стоїть все. Все стоїть на кону. От уявіть собі якусь таку ситуацію зараз, що все стоїть на кону. Дім, життя, діти, батьки, все стоїть на кону. Треба нам слідувати за Господом. <clears throat> Ви знаєте, Бог, він настільки добрий, що, так як я казав спочатку, Він віддає свого сина, Бог сина віддає свого. Попробуйте віддати свого сина чи дочку. І віддає свого сина за людей. Його син страждає за нас, щоб ми могли мати вічне життя, прощення гріхів і спасіння. Уявіть цю любов. Нам важко уявити, важко уявити. Настільки Він любить нас. Знаєте, Він турбується за кожного. Кожного думки Він знає, кожного болі Він знає. Він знає, що тобі потрібно, Він знає, що тебе болить. Він знає, що ти сумуєш, що ти радієш, Він знає. Ми своїми плотськими очима, коли дивимось, ми не можемо бачити, що людина думає. Ми не можемо бачити, що в серці. Ми можемо догадуватись і помилитися можемо. А коли дивиться Бог, тоді людина та як на рентгені.
Так як на рентгені. Або знаєте, ця рамка, коли ти проходиш в аеропорту, там провіряють, чи в тебе є зброя, чи нема. Ти її там десь сховав, як людина сховала, проходить, рамка тебе засвітила, запікала, показало зброю. Хоча візуально не видно. Так само Бог. Він в мільйони разів більше бачить, чим та рамка. Він бачить тебе насквозь, бо Він тебе створив. Він знає кожну твою клітину, Він знає, наскільки ти сильний, наскільки ти слабкий. Він знає, що тобі треба дати, Він знає, як потішити твою душу. І Він так і каже: прийдіть до мене всі, ті, хто труждається і знеможений, і я заспокою вас. Це є слова Божі. Він хоче заспокоїти, Він хоче благословити. Він хоче вести свій народ, своїх людей. Він призиває по всьому лицю землі: приходьте до мене, поки є час. Ви знаєте, цей призив, він має свій ліміт. Призив Господній, він не вічний. Він не вічний. Він має свій ліміт. Коли мала дитина слухає призив Господній, вона може ще не розуміти. Потім людина починає розуміти, коли виростає. І вона може прийняти або відкинути. Потім людина старіє, їй знов стає тяжко розуміти призив Господній, бо розум старшої людини вже гірше працює. Потім людина помирає, і шанс, і цей ліміт, час призову, він закінчений. А поки людина живе, Бог кличе, призиває. Ви знаєте, ми живемо в тяжкі часи, ми не знаємо, що буде завтра. Можливо, завтра почнеться ядерна війна у світі. І як важливо, щоб наші душі були готові перед лицем Божим. Це дуже важливо, дуже важливо на сьогодні. Ми можемо приймати Слово Господнє, ми можемо приймати Бога, а можемо Його відкидати. Бог тебе не заставляє, роби як хочеш. Це твій вибір, це твоє життя. Роби як хочеш. Але Бог сьогодні закликає по всій землі: прийдіть до мене, покайтеся, робіть правду, буде добре вам і дітям вашим. І життя вічне будете мати. Він закликає. І я вас всіх призиваю, давайте прислухаємося сьогодні до Бога, поки ще є сьогодні. Будемо до Нього молитися, будемо Йому за все дякувати. Нехай Він нас спасе, нехай Він нас збереже від всякого гріха і дасть нам життя вічне. Амінь.